Вітаю, двадцять сьоме березня, середа, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська. Сьогодні будемо говорити про таке. Двоє загиблих та один поранений. Ворог спрямував дві ракети С триста на Новогродівку.
Вікна підкривалися у нас, двері у хаті, на всі ж усіх. І в сусіда так само ж. А в неї взагалі стінка обірвалася, потолок.
Д Т П поблизу Родинського з трьома загиблими. Поліція шукає свідків.
Внаслідок цього Д Т П загинули водій даного автомобіля Audi вісімдесят та смертельні травми отримали два пасажири цього транспортного засобу.
Красногорівка під ворожими обстрілами. П'ять мешканців нарешті наважилися на евакуацію з пекла. Тут рана, ось тут.
Здесь рана вот есть.
Можна розмотати. Обличчя бачиш
Ну, можно ну, лицо, видишь, и в это, и нога.
і нога вся. У Покровській громаді завдяки благодійникам працюють мобільні бригади лікарів.
В бригаду входять як акушери-гінекологи, так і спеціалісти У З Д, і спеціалісти терапевтичного профіля.
На будь-який смак та гаманець, скільки коштує насіння у Покровську цього року?
Ціна залежить від виробника і також від країни виробника.
чотириста двадцять здобувачів та п'ятдесят один викладач. Музична школа Покровська продовжує навчати дітей у змішаному форматі.
Набір в школі тримає, триває круглий рік. Тобто дитина може приходити з батьками в началі кожного місяця, ми зараховуємо.
Чиїсь домівки вже вшосте потрапляють під вогонь ворога, чиїсь вчетверте. двадцять шостого березня армія Р Ф вкотре атакувала Новогродівку, внаслідок чого є загиблі, поранені мешканці та пошкоджені будівлі. На місці побували журналісти телебачення Капрі.
Вчора, двадцять шостого березня, близько четвертої ранку, армія Р Ф спрямувала на Новогродівку дві ракети С триста. Наразі відомо про двох загиблих та одну поранену особу. Оселі деяких мешканців вже вшосте потрапляють під ворожу атаку.
Вже шостий, вже будинок я не знаю, ні вікон, ні дверей, ані даху. Нічого немає. Горе, просто горе. Це взагалі, це просто не передати, не передати. Вже настрою немає відбудовувати цей дім. А що робити, де жити? У собачій будці? Це мій будинок, матері, це наше родове гніздо.
Ой, не кажіть, страшна картина була. Вікна повилітали, рами повилітали, скло посипалося, шифер посунувся весь.
Ми нас так було, піднімало все. Ми стояли, криком кричали. Вікна підкривалися у нас, двері у хаті, на всі ж усіх. І в сусіда так само ж.
А в неї взагалі стінка обірвалася, потолок.
Шифер, в принципі, цілий. Наверное, камни, коли був прильот, сипались, ну, там дирка, там дирка, його треба латати просто, в принципі. Ну, а так,
Знову потрапило, шифер побило. Двері розкрило, як консервну банку.
Близько п'ятдесяти наборів будматеріалів отримали власники пошкоджених осель від благодійників.
Допомогу надає благодійний фонд «Янголи Спасіння» сумісно з У В К Б О О Н. Привезли ми сьогодні для людей, які постраждали від прильотів. Видаємо набори, стройматеріали. Вот, що до них входить? До них входить О С Б, доски, рейки, плівка, піна, шурупи. Тобто те, що необхідно людям для першої допомоги.
дали пленку, U S B дали. Так що це все пригодиться. Тому що, ну, як вам сказати, сьогодні поки спокійно, а от ночь підходить, може, опять буде щось, ще буде посерйозней. Так що матеріал якраз хороший. Это все, это большое спасибо, що дають такий матеріал.
Дуже значима. Якби не дали, я не знаю, що робив би. Звісно, важливо, а як? Діру забити, чим їх забити? Хоч цим. Це вже вчетверте виходить.
Загалом, за інформацією поліції, через ворожий обстріл пошкоджень зазнали два приватних будинки, банківське відділення та інфраструктура підприємства.
Д Т П поблизу Родинського з трьома загиблими. Поліція шукає свідків. Подробиці дізнавалися мої колеги.
двадцять першого березня о двадцять другій годині тридцять хвилин на автодорозі Олександрівка-Костянтинопіль за два кілометри від міста Родинське сталася жахлива аварія. Автомобіль Ауді вісімдесят скоїв зіткнення з невстановленим транспортним засобом, який залишив місце аварії.
Внаслідок цього Д Т П загинули водій даного автомобіля Audi вісімдесят та смертельні травми отримали два пасажири цього транспортного засобу. Слідчі Головного управління Нацполіції в Донецькій області встановлюють повні обставини трагедії.
За фактом смертельної дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України.
Небайдужих громадян або кому що відомо по даному Д Т П, просимо звернутися до поліції, зателефонувати за номером сто два або за номером нуль дев'яносто дев'ять двісті п'ятдесят два шістнадцять сімдесят вісім.
Правоохоронці вкотре закликають водіїв неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху. Обирайте правильну швидкість руху, особливо у темну пору доби. Пам'ятайте, лише ваша уважність допоможе зберегти життя.
Далі оперативне зведення поліції про ситуацію в області.
Двоє загиблих і поранений. Поліцейські Донеччини фіксують наслідки російських атак. Протягом минулої доби ворог завдав сімнадцять ударів по житловій забудові. По лінії зіткнення тисяча дев'ятсот двадцять два. Армія Р Ф обстріляла одинадцять населених пунктів. Міста Курахове, Новогродівка, Селидове, Торецьк, селища Гостре, Очеретине, Ямпіль, села Віролюбівка, Галицинівка, Карлівка, Михайлівка. Пошкоджено двадцять вісім цивільних об'єктів, одинадцять житлових будинків, гуртожиток, підприємства, фермерське господарство, відділення банку, автомобілі, електромережі. По Новогродівці Росія поцілила двома ракетами С триста, вбила двох людей, ще одну цивільну особу поранено. Пошкоджено два приватних будинки, банківське відділення, інфраструктура підприємства. На Михайлівку російські війська скинули авіабомбу КАБ двісті п'ятдесят, пошкодили дві оселі та адмінбудівлю. Галицинівку ворог накрив з Ер Ес Зе Ве «Ураган». Руйнувань зазнали чотири приватних будинки, гараж і чотири цивільних авто. Внаслідок артилерійських обстрілів Торецька пошкоджено дві приватних оселі, підприємство та критична інфраструктура. Крім того, у ніч на двадцять сьоме березня окупанти вдарили по Лиману ракетою С триста, зруйнували приватний будинок. Інформації про постраждалих наразі не надходило. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
У Покровську можна безкоштовно отримати амлодипін. Пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями, а особливо з гіпертонічними хворобами, запрошують до сімейного лікаря отримати лікарський засіб амлодипін п'ять міліграмів та десять міліграмів. Ліки видаються безкоштовно, але за попереднім записом через контактний центр за номером нуль п'ятдесят чотириста вісімдесят два вісімдесят дев'ять дев'яносто один. Красногорівка під ворожими обстрілами. П'ять мешканців нарешті наважилися на евакуацію з пекла.
Ворог продовжує обстрілювати із різних видів озброєння населені пункти, які знаходяться неподалік лінії розмежування. Однак у прифронтових містах та селах досі залишаються мирні жителі. Люди до останнього відмовляються покидати свої оселі і живуть під постійними обстрілами, ризикуючи своїм життям та здоров'ям. Зокрема, жителі міста Красногорівка на Донеччині навіть у тяжкому стані не хочуть виїжджати. Проте скинута нещодавно півторатонна авіабомба КАБ півтори тисячі змінює ситуацію на ще більш напружену.
Цілі всі?
Виїжджаємо.
Хто виїжджатиме? Я підсвічу.
Живі?
Так.
А що з чоловіком?
Ось десь. Тут рана, ось тут. Можна розмотати. Обличчя бачиш і нога вся.
Що, нога?
Теж ось такі.
Отак прилетів КАБ. Розбито все. Горить. Люди намагаються щось відновити, що можуть, і потихеньку виїжджають.
Евакуація з пекла. Ніяк інакше не можна прокоментувати те, що відбувається у Красногорівці.
Сідайте на ту сторону, сідайте, сідайте, да, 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 да. Того, що ви давлення пригне, потім не будемо розуміти, що робити.
Ось це ми у вас були, якраз вантажилися, і воно сюди летіло.
Так, так ми якраз і чули.
Загалом поліцейські евакуювали трьох постраждалих і двох жінок, які попросили про евакуацію. Для всіх, хто бажає виїхати з Мар'їнського напрямку, працює номер гарячої лінії нуль шістдесят шість п'ятдесят шість десять сто два. Пам'ятайте, евакуація рятує життя.
У чотирьох містах Донеччини завершать опалювальний сезон до кінця березня. У Покровську будинки не опалюватимуться з двадцять дев'ятого березня. У Краматорську та у Дружківці опалювальний сезон завершать у ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте березня. У Покровській громаді завдяки благодійникам працюють мобільні бригади лікарів. Цього разу прийом мобільної клініки відбувся у селі Срібне. У дві тисячі двадцять третьому році завдяки благодійникам на Донеччині запрацювали виїзні бригади лікарів з Покровська та Краматорська. За цей час вони обстежили понад двісті людей у найвіддаленіших населених пунктах Покровської громади.
В бригаду входять як акушери-гінекологи, так і спеціалісти У З Д, і спеціалісти терапевтичного профіля, нефрологи, кардіологи і гастроентерологи, також терапевти.
Отримати кваліфіковану допомогу медиків можуть не тільки мешканці Покровської громади.
Ми виїжджаємо два рази на тиждень. Бригади міняються, але ми виїжджаємо як по Покровську громаду, так і по всій Донецькій області.
Аби лікарі мали змогу діставатися у найвіддаленіші села, благодійники надали їм спеціалізовані автомобілі, які оснащені усім необхідним обладнанням та лікарськими засобами.
У З Д, наприклад, є, є апаратура, а також інша апаратура, яка потребує Е К Г-апарати, а також ліки. І ліки роздаються пацієнтам безкоштовно.
двадцять шостого березня мобільна клініка завітала до села Срібне. На прийом до лікарів прийшло багато місцевих мешканців.
Нам дуже зручно, що лікарі приїжджають, бо у нас і аптеки немає, і сімейний лікар тільки раз на тиждень приймає.
І лабораторія має бути. Зараз ні аналіз крові, нічого не здаси. Я задоволена тим, що приїжджають. Дякую. Ну а аптека нам потрібна на місці. Звичайно, зручно, що приїжджають. Не потрібно у місто їздити.
Дані послуги здійснюються для нашого населення в зв'язку з тим, що саме віддалене, саме віддалений старостинський округ, і дані послуги нам доречні, так як не кожен зможе поїхати до міста, здійснити такі процедури, як на, на, на сьогоднішній день у нас здійснюються вони при виїзному прийомі.
Медики зазначають, завдяки підтримці благодійників і надалі проводитимуть такі виїзні прийоми для мешканців інших старостинських округів Покровської громади та населених пунктів Донеччини. Президент Зеленський звільнив Олексія Данілова з посади секретаря ер ен бе о і призначив на його місце голову служби зовнішньої розвідки Литвиненка. Відповідні укази були опубліковані на сайті Офісу президента. Також президент призначив головою служби зовнішньої розвідки Олега Іващенка, генерал-лейтенанта, колишнього заступника начальника ГУР. На будь-який смак та гаманець, скільки коштує насіння у Покровську цього року? Дивіться далі. Кінець березня та початок квітня – найулюбленіший період садоводів та городників. Але водночас він потребує немалого вкладення грошей та енергії. Але що ж робити, аби праця не була марною, а врожай був гарним і насіння давало свої плоди? Йдемо дізнаватись. Список того, що потрібно зробити на городі на початку квітня, значний. Цього місяця дачники закладають основу майбутнього врожаю, тому дуже важливо нічого не прогавити. У перші весняні місяці починають висаджувати овочі та перші квіти. Ціни на насіння овочів цього року не дуже відрізняються від минулих.
Ціна залежить від виробника і також від країни виробника. Тобто є насіння, яке фасується безпосередньо нашими українськими такими насінневими компаніями, виробляється або на території України, або привозиться з інших країн світу. І це такий, будемо казати, ну, більш доступний, дешевий сегмент, де, де йде у пачках дуже багато насінин. І будемо казати так, що цінова ну, політика на ці насіння, ну, в середньому там шість гривень. За пачечку, де йде від тридцяти до, ну, п'ятдесяти, може шістдесяти насінин. Це
Ціни на цибулю для посадки коливаються від двохсот десяти до двохсот сорока гривень за кілограм. Насіння іноземних виробників дещо дорожче за українське. Проте, за словами продавців, врожай дає кращий.
І така фірма Як професійне насіння, вона займається фасуванням іноземного насіння. Е, насіння ось у таких, от, ну, щоб ви бачили, такий от фольгований пакет, це все повністю іде імпорт. Це, звісно, насіння, воно все йде поштучно, це дороге, ну, воно і краще по врожайності, стійкості до хвороб.
На прикладі насіння кабачків можна побачити, що врожай з однієї пачки імпортного буде більший за врожай з декількох пачок українського.
Якщо, наприклад, брати, скажімо, насіння кабачків, як я кажу, голландське насіння п'ять штук, вони будуть кормити усю родину, ще й пів села. А наших треба посіяти дуже багато. Звісно, ці п'ять насінин, вони коштують там і тридцять гривень, і двадцять п'ять, в залежності від виробника. А наше, ну, насіння таке, воно, ну, там такі маленькі пакетики, тут, в принципі, три грама, вони коштують шість-сім гривень.
Найголовніше у висадці спершу проростити насінини, адже через непрогріту землю вони можуть просто згнити.
Якщо ми купуємо насіння голландське, воно вже йде сто процентів оброблене, тобто нам не треба нічого з ним робити. Я раджу всім, якщо ви купуєте навіть голландське насіння, воно коштує дуже дорого, не висаджувати його у відкритий ґрунт відразу. Тоді насіння прокльовується буквально два-три дні і воно сто відсотків у вас зійде. А коли, як всі дуже-дуже полюбляють, тільки сонечко пригріло, ми вже біжимо саджати огірочки. Огірок – це теплолюбива дуже культура і потрібно, щоб ґрунт був дуже добре прогрітий.
Для любителів садових квітів на прилавках Покровська вибір також великий.
Є в нас насіння, яке йде звичайне насіння, є насіння, яке є професійне. Професійне насіння – це те, яке приходить у великих фасовках, тобто воно використовується у вирощуванні у теплицях, і професійним насінням користуються усі тепличники, хто вирощує розсаду на продаж. Щось коштує двадцять гривень, щось там п'ять насінин може коштувати п'ятдесят гривень. Тобто, а такі звичайні квіти, які, ну, там, ті ж чорнобривці, астри, настурції, майорці, дуже-дуже багато. Це цінова політика на звичайне насіння шість-сім гривень.
Скільки добрива потрібно розсаді, квітам і овочам – нагальне питання, яке найчастіше цікавить городників. Мінеральні добрива користуються неабияким попитом, адже у складі є все необхідне для росту культур – азотні, калійні та фосфорні елементи.
Якщо ми покупаємо звичайне насіння, то для обробки можна використовувати безліч препаратів, які є на даний час современні, або користуватися, ну, тими ж такими старими методами, як це було там той же марганцовкою можна замочувати, або алоє, або просто навіть у розчини меду домашнього.
Кінець березня дуже вдалий для посіву будь-яких квітів, дерев та розсади, особливо томатів та перцю. Успішно пройде знезараження та підготовка до посіву насіння, закладання картоплі на пророщування. На клумбі можна посадити ампельні та цибульні квіти. У саду багаторічні та вічнозелені рослини, ягідні кущі, зелену огорожу. Можна оприскувати рослини від шкідників. Добре пройде пересадка у відкритий ґрунт розсади та посів ранніх овочів, але не варто рясно поливати саджанці. Україна збільшує витрати на власне виготовлення зброї. Уряд України виділив майже один і чотири мільярда доларів у дві тисячі двадцять четвертому році на закупівлю і розробку озброєнь, що у двадцять разів більше, ніж до повномасштабного вторгнення. чотириста двадцять здобувачів та п'ятдесят один викладач. Музична школа Покровська продовжує навчати дітей у змішаному форматі.
З початку повномасштабного вторгнення музична школа Покровська не припиняла своєї діяльності. Закладу вдалося зберегти як учнівський, так і викладацький колективи. Нещодавно будівля установи зазнала пошкоджень внаслідок ворожого обстрілу. Проте, на щастя, за словами директора, і документація, і майно залишилися неушкодженими.
Вилетіли всі окна зі сторони прильоту, деякі двері були пошкоджені. Ну, в цілому школа вистояла, слава Богу, що школа ціла. На щастя, не постраждав рояль наш, такий найкоштовніший, то що дуже важко буде його купити. Ну, інструменти цілі, слава Богу, всі.
Попри це все, музична школа Покровська щомісяця відкрита для нових здобувачів.
Набір в школі тримає, триває круглий рік. Тобто дитина може приходити з батьками в началі кожного місяця, ми зараховуємо. Ну, заяву написати у нас у секретаря, ідентифікаційний код і справку з лікарні, що нема протипоказань займатися музикою.
Станом на сьогодні у закладі навчається понад чотириста майбутніх музикантів та викладає п'ятдесят один вчитель. Діти мають змогу опановувати наступні інструменти.
Зараз у нас навчання проходить на гітарі, на баяні, на акордеоні, на домбрі. Тобто такий інструмент вже у нас трошки забутий, але дуже цікавий. І хотілося б, щоб діти все одно приходили і навчились грати на них. Також навчаємо ми на духових інструментах. Це саксофон, кларнет і ударні інструменти.
Також. Ну і фортепіано, звісно, і вокал.
Незалежно від вибору інструменту, всі учні вивчають такі предмети, як сольфеджіо та музична література. У якому форматі опановувати знання кожен учень вирішує індивідуально з викладачем.
Індивідуальне заняття у нас плаваючі, ми підлаштовуємося під учнів, коли учні можуть. А групові заняття, так як дітей багато, там по десять, по дванадцять чоловік, то вже викладач складає розпис, і дитина вже підлаштовується.
Записатися на заняття чи дізнатися більше інформації з тих чи інших питань можна за номером телефону нуль п'ятдесят нуль п'ятдесят сімдесят дев'ять шістдесят два.
Україна вийшла на чемпіонат Європи з футболу. Вчора, двадцять шостого березня, українська національна збірна з рахунком два один перемогла Ісландію. Це четвертий поспіль вихід команди на Євро. У дві тисячі двадцять першому році національна команда дійшла до чвертьфіналу. Далі прогноз погоди на завтра, двадцять восьме березня. Ясна погода пануватиме у Покровську протягом всього дня. Лише ввечері небо вкриється хмарами, без опадів. Температура коливатиметься від трьох до шістнадцяти градусів вище нуля. Наразі це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та на все добре.